Вступ до магістратури лише розпочався 8 серпня, і він ще триває до 25 серпня, тому ми ще якраз знаходимося у активній фазі. Щодо бакалаврату, то подача заяв на бюджет залишилась приблизно на рівні минулого року. Зараз це 440 заяв на бюджет. А щодо контрактної форми навчання, ми вже маємо близько 700 заяв, однак очікуємо ще додаткові заяви. У нас буде додатковий набір, додаткова хвиля, тому ми сподіваємось також вийти на рівень минулого року.
Я вступила на факультет іноземних мов, іспанська мова. Так вже сталося, що коли я отримувала свій атестат, я його отримувала на окупованій території, і саме для таких ситуацій є програма «Крим Україна», за якою я змогла вступити в університет.
Є бажання у наших випускників вступати до вишу і розвиватися, как бы, то есть десь в регіоні, как бы, нас, і залишатися в регіоні на розвиток нашого регіону. Потрібно нам утримати ту планку, як мінімум, яка була минулого року.
Ми вже змінили роботу Запорізького національного університету. Ми чекаємо на кінцеве затвердження МОНом кандидатури ректора. І повністю розпочинаємо новий етап роботи Запорізького національного університету. Буде багато змін. Деякі з них будуть дуже приємними, деякі з них будуть дуже неприємними. Ми повинні бути до цього готові, але без переформатування університету не буде спроможності університету. Але ці зміни будуть обов'язково на краще.